Доброго дня, шановні клієнти, шановні працівники територіального центру, жителі Білоцерківської територіальної громади. Щиро вітаю вас з Новим роком. Миру нам всім, перемоги. Я дякую, що весь 22-й рік, який був нам важкий, він залишився поряд з нами і з вами. Ми все робили разом для перемоги наших ЗСУ. Ми підтримували їх, ми плели сітки, ми з вами в'язали носки, робили стільки. Ми пошивали нижню білизну, ми пекли печиво, ми підтримували наших бійців ДФТГ. Я дякую всім волонтерам з усієї України і за кордону. Я дякую всім небайдужим громадянам міста Біла Церква та нашої міської Білоцерківської територіальної громади, які відгукнулися з перших днів, які приносили речі, харчі і чи могли допомагали. Ми з вами прагнемо перемоги. Ми українці, ми незламна нація, ми та нація, про яку говорить весь світ. Я пишаюсь тим, що я українка. Я пишаюсь тим, що понад усе, незважаючи на тривоги, незважаючи на вибухи, які були в місті, ми залишали поряд і підтримували один одного. Я хочу, щоб повернулися наші військові живими і неушкодженими. Я хочу, щоб Україна стала главною державою і була у нас в серці, тому що Україна понад усе. Я дякую всім і хочу сказати, що ми непереможна нація. Дай Бог нам здоров'я, миру, добробуту, злагоди і любові. Цілую, люблю, ваша Ірина Дога.